Цікаву історію розповіли, а ми теж так робили. Значить, хлопці качають стяжку на багатоквартирний будинок. Ну і залишки якогось піску залишаються, частини будинку здані, і вони то віддавали двірникам той чистий річковий пісочок, ну, щоб діткам у пісочницю було. От. Раз, два, три так зробили. А на п'ятий раз в них не вистачило мішок піску. І вони пішли взяти з тої ж самої дитячої пісочниці, що вони туди той пісочок віддавали. Так от, коли вони віддавали, того ніхто не бачив. А коли мішечок потрібно було взяти, хтось побачив з будиночку. І весь домовий чат накинувся на них, що розхитителі піска дитячого і так далі. Отака от історія. А я згадую, що і ми так само робили, віддавали двірникам той пісочок, щоб краще діткам зробити. Ну, як на мене, мораль така, люди, що не судіть по тому іноді, що ви побачили, що щось людина робить не то. Ви ж не знаєте, з якими мотивами. От і хлопці висновки зробили, сказали, що купуйте собі пісочок самі і возіть його самі. Бо отак от буває. Коротше, не гарячкуйте. Бо може в людей щось дійсно заставило то зробити. Гарного вам дня!